Держава трав. Вранці він покликав мене у свої броди на гостину до хащі, себто до лісу. За садами, де починалася лугова воля, він роззувся і поклав шкарбуни в наплічник. І врочисто виголосив: «Тут, де не чути півнячого крику, починається держава трав, і вступати до неї слід із чистими ногами і помислами. За звичаєм старовіку годилося б ще й скупатися в росі. Так чинили давні лічці, та ще брали на промисел ослінчик, збитий з дощечок дев'яти хвойних дерев, і ставали на нього коліньми, щоб зілля не тратило силу. Це мені відкрив Кукумир, великий травознай Алтаю. Він був єдиний, хто знаходив траву самтарин. Вона має всього чотири листки – жовтий, синій, черлений і багряний. Він носив її в шкіряній тайстрині на грудях і нікому не показував. Похвалявся лише орлиханом, що росте там, де паруються орли, з решток їх сім'я проростає. А коли осліп, казали, то напав і різдвяну траву, котра дає велику удачу рибарям і помагає переплисти всяку бурхливу ріку. То був послідній волхв, що вікував у хащах, як замщилий пень, забув і свої літа, і людську бесіду. Та я його розговорив, бо замолоду дістав добру школу фльори в румуна Джеорджа Вадаску в Трансильванії. Тож нам було про що погомоніти за тайговим дідом. Від пряної мішанини пахощів каламутилося в голові. Квіття наввипередки бігло нам назустріч зі своїми ароматами, ревниво заглушуючи одне одного. Я йшов, як п'яний, в голові гуділи бджоли, сюрчали коники, тріщали деркачі. Але як він, мій поводир, орієнтувався в цьому кипінні звуків і пахтіння, ніби плив у травах по груди, плив у точно вгадуваному напрямку, знаходив те, що шукав, зовсім крихітні острівці непримітного зела чи взагалі кілька сором'язливо принишклих суцвіть. І уклінно схилявся до них. І мене вчив, як брати рослину, кожну по-своєму. Не було ні лопати, ні ножа, ніяких знарядь, лише руки.
Правда, для корінців він миттю зробив собі маленьку копачку, розбив каменем знайдену кістку і осколком її розгрібав кореневище. Його пальці жваво, злагоджено ярмаркували в землі. Він брів попереду з вербовим прутом, і пташки торкалися крильми його рамен. До мене їм діла не було. Я не витримав, щоб не поцікавитися, в чому річ, бо ти їх не частуєш, усміхнувся. Як це розуміти? Насторожився я. Видиш, я ступаю високо, збиваючи з отави комах і жучків, ще й ціпком помагаю собі. Птиці летять на поживу і дякують мені. У нього все було просто, а для мене дивно. Назбиране, перев'язане перевеслами з осоту, ми залишали в криївках, позначених віхою. І йшли далі, розчиняючись у запахущій імлі піднебесся. Ми потикалися то в один бік, то в другий, петляли спадами гори, спускалися в запрілі яруги. Заповітні трави водили нас якоюсь химерною, лише їм відомою мапою. Виглядало так, що вони, як і зорі на небі, посіяні тут, на землі, в такому ж гармонійному устрої. І старий на дух прочитував потаємний рисунок їх поширення, а я ходив за ним, як заблудле теля. Божиста днина, втішно пояснював, трави тепер у високій силі, спивають сонце і чують далекі хмари, підтягують з кореня густі воскові трунки, тому й пахнуть так гостро і так далеко. Це перша ознака дозрілости. Найліпше брати траву в таку годину, коли сонце показує вуха. Що показує? Мені здалося, що я не дочув. Придивися з-під долоні. Сонце гейби троїться. І справді, оба боки розпеченого кола сяяли два блідіші німби. Коли сонце сховає вуха, прийде дощ, сказав він. До того маємо ще доста часу, проте будемо держатися хащі. На урізах підлісків і сирих балок надто тучно гучить мурава. Ти не ходи сліпма за мною. А виникуй і сам царинки самосівів.
Колись же мусиш починати сю школу. Я теж колись устряв у неї, як Пілат у Біблію. Поважний Джеордже, мій милостивець у скруті, відкрив мені розуміння, що чоловік і трава – все одне сродне, одним соком напоєне. І коли чоловік щось утрачає, то трава се йому верне. Бо якщо природа дає хворість, то має на неї і лік. І не родить вона пустий бур'янець. Усе є трава Господня. І велика загадка криється в кожній билині. Кожда росте за якимось призначенням, як і людина. Бо немає в Господа пустоцвіту. Давні люди се знали, і звірі знають, і декотрі, що носять природу в собі, теж знають. Знатник Кукумир навчив мене чалувати траву. Як би се тобі донести в простоті. Дозвільні люди ходять шукати гриби, вистежувати звіра, виглядають помічне зілля і не здогадуються, що має бути навпаки. Гриб сам проявиться, звір сам прийде до людини, трава заклично запахне, відкриється. І так воно є, але не для загалу, що в жадобі й сліпоті розтоптує первісну світобудову. Це називається чалуванням, перекликанням розумної природи з нерозумною, але такою ж живою, по-своєму мудрою. І цього може навчитися кожен? Хлопчикувато вимовив я. Кожний може сяк-так пізнавати знаки, видимі в товщі світу. Але тонкий світ відкривається мало кому, лише тим, котрі не несуть йому ущербу, котрі знають закон міри і подільності, закон вічності сього світу. Але я не доказав про науку відуна Кукумира. Він умів витягнути означену траву з буйної глушини тайги, за версту її чув. І вона шептала йому про свою спомогу, про гойну силу. Як шептала? Пахом. Об'являла себе так. Людська хворість пахне так, як і зілля помічне для неї. Бо що є хвороба? Це кволість або засміченість організму, чи втома його. Колись розуміли се вірно, казали, слабує людина, бо якась тілесна чи душевна частка ослабла, запалилася, пригнітилася і волить підживлення й відпочинку.
Як і все в природі, що повсякчас змінюється, світить і меркне, цвіте і всихає, переливається одне в одне. Вічний плин мудрої рівноваги. Недаремно нам дано дві руки і ноги, щоб розподіляти на них тягар, два ока, вуха, ніздрі, легені, нирки, дві частки мозку, серце і печінки, дві торбинки із сім'ям, аби дивитися вперед і назад, слухати світ і самого себе, нюхати і вибирати, вдихати і видихати, цідити і залишати, пам'ятати і забувати, радіти і сумувати, очищати і споживати, сіяти і збирати. І коли ся злагода і розміреність зрушиться перенапругою, надмірностями чи отрутою гріха, тоді одна з частин починає марніти і всихати. Все завмирання живої природи в тобі. Лікарі називають його хворотою і починають боротися з нею, себто з підупалою людською природою, яка смиренно чекає підтримки від матері природи, точніше сказати, від Бога. Перше, що проситься в поміч – зело. Звірі той поклик чують одразу. Добре, коли і люди. Підсліпуватий дідо Кукумир чув все очей шкірою. Ми блукали з ним тайговими буреломами, і він шамкотів. Травиця ся вельми добра на дихавицю, астму, а ся на сухоти, інна на сверб коросту, а котра на болість жабну серце, камінну нирки, донну подагра, чечуйну геморой, трясучку малярію, златяницю жовтуху, камчух артрит. Земна сила травицею проростає. Вклонися їй і зачерпни. Пахи, слухай, пахи. Прислухайся і вчуєш, що тлінним миром пахне. Се в мир у тліний понеси і подай нужденному, щоб виповнився закон. Так говорив той замохнатілий дід Балій. І я вслухався. Я й раніше при професорі Джорджа Вудаску в Букурешті ходив коло мерців і чув, що запахи від них точаться різні, запахи дозрілих хвороб, від яких ті скінчилися. Затим я наближався і до хворих у лічниці.
Від них пахло схоже, лише слабше. За тими запахами я різнив їх хвороби ліпше, ніж професори, аж поки пан Джеордже не викрив мого прихованого хисту. Я сходу вгадував діагнози, не знаючи їх назви за три ступні від болящого, надто коли ті не милися добу до того і були роззутими. Я відчував все нюхом, проте я достеменно не знав, як лікувати. Придивлявся до практики поважного Джеорджа, помагав йому виправляти ліки з фльори для його аптек. Це була книжна наука, складна і громістка. А старець Алтайський, можна повісти, запліднив її мудрою простотою, природним духом. Другим словом, відкрив мені дух трави, і круг старань двох великих зелейників замкнувся, зійшовся на мені. Тому я й топчу досі сей ряст, прости Господи. Так ось хто він, цей мудрий мовчун у сандаліях із автомобільної шини, чоловік, що носить у собі жадібність до природи. Проблиснуло мені вузька шпаринка в новий світ людської сутності. Власне, це був окремий світ, осібний у своєму самонаповненні. Світ у світі, світ світована. Набираючи луг, він попасом розповідав мені про зілля. Пам'ятається, під дубником вільгі прилуки в суціль зажовтив бородавник або чистотіл по книжному. Його ще називають ластівчиною травою, бо проростає, коли ластівки прилітають, а з їх відльотом і сам відходить. Тут, на мокрих глинищах, він ріс густо і гінко, аж під груди нам. Це перший лік при раптових болях, лихоманці, при ломоті кісток, пояснював старий. Наглу кров спиняє, чистить нариви і струпи, помічний навіть при сухотах шкіри. Жують його, коли зуби болять, і зводять ним каламуть з очей, більма, змиває з зіниць хмурність, очищає носові продихи і мозок. Не смійся, так воно і є. В мозку нашому назбирується зла вода, її треба стягнути. Тут ластівчина трава й нагодиться. Справним віником вимити з утроби слиз, надмір жовчі та інший непотріб. У правіки, як людність угадувала гойне зілля. Жовтів чоловік лицем, давали йому бородавник із жовтими квітками. І помагало.
Зокололо в боці, бери колючий будяк. Нудить печінка, запарюй печеницю. Її лист акурат такої форми, як печінка. А чистотіл направду звільняє тіло від усякої нечистоти, як нутряної, так і зримої. Священний вогонь, рожисте запалення, на тілі і той гасить, а дехто його ще називає прозорником, за те, що гострить очі. Ви теж читаєте без окулярів? Нащо мені носити скла на носі, коли в мене завжди під сволоком вербена, рута, ружа і ся непоказна з виду ластівчина травиця? Правда, не така вже й блага вона, сочиться гірким, палючим трутом, навіть коза її обминає. На ліки беруть саму дрібку, щоб у сіль додати, а частіше мішають із вином, з риб'ячою оливою, козлячим лоєм, попелом із часнику, яєчним білком чи жабиною ікрою. Коли сонце вбилося в силу, ми сховалися під букові шатра, увійшли в зарості ясно-пурпурних квітів, що сильно, привабно пахнули. В неперервному гудінні висли над ними дикі бджоли. Високі стебла з кучерявими медовими голівками обважніло відмахувалися від них. «Божі батіжки», – сказав старий. «Що?» – не зрозумів я. Так їх іменують. Або ще баранячими язичками чи бук травою. Якщо пити сю траву з рутою, то вчуєш, як від очних яблук відходить лиха кров, і в голові ясніє, і биття серця вирівнюється. В нирках вона дробить камінь і виганяє пісок. Для сього добре її заживати зі старим вином і перцем. А щоб прибрати з легень мокротиння і кіпцяву, бук траву січуть із редькою і капустою і запарюють на медовому квасі. Якщо хтось упаде з висоти, заб'є нутрощі чи дістане забої, тоді її варять у пиві з цикорієм, припутником і тисячолисником. Одним словом, Божий батіжок виганяє знутра всяке стиснення, запарений сіллю затягує переломи, тріщини черепа, боїться його химородна нечисть, навіть гаддя обминає, а миші казяться, зате людську натуру навпаки впокорює і згладжує.
Прадавня трава стара, як світ, як всі буки сиві, що стережуть приземну тайну. Ну от, і моя душа причастилася її кротості. Тильним боком долоні, щоб не дряпати мозолем, дід погладив ніжно пахучі колоски цвіту. Я помітив, що гранчасті волохаті батіжки стебел, похитуючись, не відганяють бджіл, а навпаки, ніби подаються їм назустріч. Зривай ті, з яких злетіла комаха, радив старий. Раз далися пчолі, значить, готові і в наші руки. Запахущі снопи ми ув'язали за плечима і вийшли на дике поле. І в порослих шанцях під жаб'яче голосіння копали просвирник. Ріс він ріденькими групками, височезний, з оксамитовою опушеністю і сором'язливими квітками, схожими на мальви. Агова, красні жінчовки, голосно привітав їх мій супутник. Мені він надламав якусь рогачку, а сам підкопував уламком кістки. Коли я натякнув, що з лопаткою чи ножем робота пішла б скоріше, коротко пояснив: корінь негідно ранити ножем. В його оповіді Алтей-просвирник проростав, наче з казки. В давнину це була перша солдатська допомога. Рани й опіки заживляють маззю з кореня алтею, воску, качиного жиру і ромашки. Ним виганяють отрути, змазують місця укусів. При цьому треба пити молоко смирної корови. З гусячим жиром алтей заспокоює біль у суглобах, запалених нервах і розтягнених м'язах. Дуже помічні грудні чаї з нього при кашлі, бронхіті і пневмонії. Просвирник є головним складником знаменитого ренського вина, яким чистять від слизу шлунок, печінку і селезінку. Втім, він пом'якшує, гасить запальні прояви в будь-яких органах, де треба сушить, чи навпаки, обволочує гойною змазкою, зв'язує розриви. Відвар на молоці п'ють при сухотах, настоянками лікують виразку шлунка і хвороби шкіри. У свою хащову бутність, зізнався старий, я мачулив його цупкі стебла на волокна. Дуже добрі мотузки виходили. А ти ниньки спробуєш його корінь на зуб. Час про вечерю подумати. І про сухе стіло. Чуєш, як жаби навісніють? За годину урветься небо.
Зізнатися, я давно чекав цього. Від ранку ми нічого, крім суниць, не їли, а про вороття додому через три-чотири гори не могло бути й мови. Ми забралися в саму глушину позняківських лісів. Хто зна, скільки було звідси до села, про яке я чув колись приповідку, махнув рукою, як Бог на Позняківці. Непокоїло інше. В наплічнику старого я не бачив ані крихти їстівного, лише луг. І я не стримався. Про яку вечерю ви кажете? Май терпіння. На кожну діру знайдеться свій гвіст. І тоді вчувся тривожний гуркіт. Привал нагло затягувало темною свинцевою завісою. Розпарений обшар завихорився свіжими струменями вітру. Він і нас підхопив, і поніс до принишклого, притемненого лісу. Я не встигав за старим. Його ціпок, як і ноги, ледве торкався землі. Його вицвіла фіолетова сорочка, як вітрило, злітала над папоротями й буреломами. Він петляв, прислухався, принюхувався до чогось, зупинився і кинув мені через плече. Є місця, в яких можна ввійти в землю, та се не та хаща. Тут треба спадати на інше. Гадаю, он та тополя. І ми рушили до товстезного дерева, що здаля бовваніло в рідколіссі. За кілька кроків мій поводир на ходу скинув рюкзак. Ми обійшли стовбур, і я побачив при землі величезне дупло, ціла ямища в корені дерева. От і маємо на ніч придомок, втішно мовив дід. А чи й вуйко Мішо не розсердиться? Я не розумів, про що він говорить. Був спантеличений і несподіваною знахідкою, і білими блискавицями, що сіклися в кронах дерева. Тим часом старий притягнув кілька товстих жердин, упер їх кінцями в тополю, а прикоренки укріпив на землі камінням і наказав мені: «Ламай ялинові лапи і складай дашком на сік роквиці. Буде захист для ватри, а я скочу на який розжиток». І розчинився в зелені.